Немає в Європи гарантій безпеки, тому що Україна останні чотири роки повномасштабного вторгнення, яке стало геноцидом, є безпековими гарантіями для Європи.
Для всієї Європи.
Ось, я не хочу казати, що ми щит, але саме ми виконуємо статтю п'яту НАТО, Вашингтонського договору для Європи і для всього демократичного світу. Тому е, Європа може допомогти Україні, якщо, перше, не буде відтягувати і не піддаватиметься на тиск, в тому числі і США, щодо надання Україні репараційного кредиту. Це критично важливо, тому що е, вони мають конфіскувати активи. От ми недавно були в Японії, де теж японцям говорили, у вас тридцять мільярдів російських е, грошей Центробанку. Ви поставте їх на відсотки і робіть принаймні так, як європейці робили, створили данську модель, коли ми за ті відсотки заморожених активів купували озброєння, в тому числі е, в нашого виробника Богдана ці гаубиці. Тобто це важливо. Тому європейці можуть допомогти грошима, але не відкупитися, тому що це війна на виснаження і важливо мати стратегію, скільки цих грошей треба. Європейці можуть допомогти нам, коли вони зараз готують двадцятий пакет санкцій. Ми очікували, що він вже в грудні буде ухвалений. Зараз виглядає, що на січень. Я сподіваюся, вони оце відтермінування не на послаблення пропозицій в пакеті, а на їх зміцнення з розумінням того, що Америка вже не союзник Європи.